Купрум СО4 плюс барій OH двічі. Це реакція обміну, реакція йонного обміну. І в результаті вийде купрум OH двічі плюс барій СО4, і урівнювати нічого не треба. І що ж у нас виходить? І купрум OH двічі, і барій СО4. Усі вони нерозчинні. У цій реакції утворюються одразу два осади. Цікавий випадок. І тому скороченого йонного рівняння не буде. І розписувати на йони треба лише оці речовини реагенти, а продукти так і залишаються, бо це осади. Ось така красива і незвичайна реакція з двома осадами. Але вона така не єдина. Є ще такі унікальні реакції у хімічному світі. Їх ми розглянемо трошки згодом.